Ой, весела в нас зима, веселішої нема. Любить зиму дітвора і уся моя сім'я. Діти, а ви любите зиму? А за що ви її любите? А я люблю зиму за те, що тільки взимку я можу милуватися біленькими, пухнастими та м'якенькими сніжинками. Діти, як ви думаєте, на що схожі сніжинки? Так, сніжинки схожі на пушинки, на пір'їнки, на зірочки, на квіточки, а також на метеликів. А ще сніжинки схожі на білих мух. І про це у своєму вірші розповів поет Максим Рильський. Ось послухайте. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле. Не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі ледарі вам спати. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. Всі з гори летять щодуху, щоб спіймати білу муху. А санчата їм усім змайстрував старий Максим. Діти, так що ж налетіло на подвір'я? Білі мухи. Як летять білі мухи? Неначе пух. Кому вже годі спати? Галі, Петрику, Кіндрату. А хто ж побіг до санчат? Галя, Петрик і Кіндрат. Для чого всі з гори летять щодуху? Щоб спіймати білу муху. А хто ж змайстрував санчата їм усім? Старий Максим. А тепер повторюємо вірш разом за таблицею. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле, не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі ледарі вам спати. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. Всі з гори летять щодуху, щоб спіймати білу муху, а санчата їм усім змайстрував старий Максим. Молодці, діти! А тепер я пропоную намалювати хлопчика, який катається на санчатах. Для роботи потрібно взяти аркуш паперу білого кольору, кольорові олівці та простий олівець.
Спочатку простим олівцем намалюємо гірку. Далі малюємо санчата. Далі схематично намалюємо скелетик хлопчика, який сидить на санчатах. Голову намалюємо, тулуб, ноги і руки. Тепер одягнемо нашого хлопчика. Намалюємо куртку, далі штани, чобітки. На голові намалюємо шапку, волосся, на обличчі ніс намалюємо, рот та око. Ще домалюємо шарфик. До санчат домалюємо мотузок. Далі все потрібно розфарбувати, і ось такий чудовий малюнок у вас вийде. Діти, я вам бажаю приємних зимових прогулянок. До побачення, до нових зустрічей!